Ювелірна робота в Новомиргородському районі: вперше в Україні річку чистять за європейською технологією. Цей метод розробили спеціально для невеликих водойм. Його особливість у тому, що після розчищення від замулення і заростей очеретів природний баланс зберігається. Роботи проводяться за рахунок місцевої компанії «Велта». Вартість проекту майже 12 мільйонів гривень. Як чистять наші річки по-європейськи, знає Ігор Токар.
Велика Вись – це єдина річка у селі Коробчина. Вона розділяє поселення на дві частини. За своєю структурою водойма звивиста та заболочена. Місцеві жителі бідкаються через пересихання річки, щоліта відчувають нестачу води.
Ось у корови даже пасти. Як? А як не потрібна річка? Ось під осінь якраз оце під очерет. Оце якраз під очерет оце була вода. Ми привикли просто до неї, що вона тут є. Ми городи поливаємо, ось скот напуваємо, ось бачите.
Станіслав Саєнко пам'ятає, коли ця річка була ще чистою. Каже, раніше зарості очерету постійно прибирали, тому вода і трималась свого русла. Зараз ніхто за цим не слідкує.
Очерет увесь вибивали люди, геть увесь, топили ним. Потім стали багатшими, дрова, вугля. Ніхто цього очерету не бив. Винувато, як нас прийнято шукати, що хтось винуватий. Ніхто не винуватий. Природа, просто природа робить своє діло.
Екскаватором річку вирішили не чистити, адже такий спосіб для маленьких водойм несе тільки шкоду. Для очищення Великої Висі перейняли європейську технологію гідророзмиву з використанням міні-земснаряду.
Мини-земснаряд. Его уменьшенная модель. В целях сохранения экологии, тут же, если большой агрегат загнать, он тут разворотится на свете. Ни уточек не будет, ни рыбы. А это то же самое, только в уменьшенной форме. И плюс еще приделана фреза, чтобы выкашивать камыш.
Спеціалісти говорять, на подібній техніці доводилося працювати. Зазвичай земленосні снаряди використовують у гірничій сфері. Після невеликої модернізації агрегат вже готовий і для чищення річок.
Внизу стоят цепи, на цепях стоят звездочки, на звездочках стоят резаки, то есть которые поднимают ил, косят камыш. Сзади у нас за спиной стоит помпа, которая выкачивает ил на бок глубиной 1,5 метра.
За 8 годин міні-земснаряд проходить до 500 метрів. Невелика вага і розміри дозволяють проводити роботи у важкодоступних місцях, а регулювання гідророзмиву контролює глибину річки. Для контролю за річкою будують і греблю. В ній буде три шлюзи, які не лише впродовж року слідкуватимуть за рівнем води, але й виконуватимуть функцію фільтра, затримуючи побутове сміття та очерет.
Мы сформируем русло реки шириной 4 метра, глубиной метра полтора. То есть в зависимости от уровня воды. То есть от 1,5 до 2 метров будет сформировано русло реки. И это позволит осуществить постоянный проток жидкости. Мы надеемся, что в результате данного проекта она оживет и не будет застойных зон, не будет болот. И, ну, то есть река начнет сама себя очищать.
Завершити роботи планують цієї осені. Очистити збираються майже 20 кілометрів річки. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.